Кожному з нас хоча б раз у житті доводилося зіштовхнутися з насильством у школі або поза нею. Воно могло застосовуватися проти самого тебе, ти міг бути свідком або, може, сам ставав тим, хто ображає. Ми поговоримо про насильство та жорстокість, які направлені на одну дитину. Це явище називають булінгом. Цькувати можуть просто так, за твою зовнішність, зачіску чи колір волосся, окуляри, зріст, вагу чи національність, або віросповідання, або, може, за те, що ти гарно вчишся, чи навпаки. Але частіше за все булінг не має особливих причин. Агресори просто прагнуть конфлікту та чіпляються за перше, що прийде до голови. Якщо ти вже став жертвою булінгу або зіштовхнувся з ним, не панікуй, вихід є. Заспокойся, зроби вдох та видох, та пам'ятай, ти не один. Послухай наші рекомендації. Це не твоя провина. Немає причин, чому агресор або агресорка роблять це. Тому не переставай вірити в себе. Якщо ти зіштовхнувся з ситуацією булінгу, то для отримання інформаційних, психологічних, правових консультацій ти можеш безкоштовно звернутися на Національну дитячу гарячу лінію за номерами 0800 500 225 або 772. Знайди тих, з ким тобі комфортно спілкуватися. Нехай біля тебе буде більше людей з позитивними та спільними інтересами. Звернися за допомогою до дорослих, яким довіряєш – батьки, брати чи сестри, вчитель, класний керівник чи адміністрація школи. Поговори про це. Звернися до служби у справах дітей, до поліції за номером 102, шкільного офіцера поліції, Центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді, дільничного офіцера поліції, працівників ювенальної превенції. Не панікуй. Пам'ятай, з булінгом не впоратись самотужки. Не бійся. Ми зупинимо булінг разом.